Так, справа у нас діюче приміщення гімназії. Тут посередині йде їдальня, а з цього боку ми бачимо якраз цю будівлю, яку пропонують або розібрати, оскільки вона аварійна, або передати Надвірнянській міській раді. Ну, отут все виглядає ось так. Зсередини поки що не бачимо як, але ось тут зовні бачимо, що немає вікон. Досить запущена будівля. Все огородили парканом, як розказує завуч школи, аби сюди не лізли діти. Ну, ніхто не травмувався, не постраждав. Трохи тут є позаростало бур'янами. Будівля велика, має 4 поверхи. Ну і загальну площу понад 2,5 тисячі метрів, так, 2500. І з цього боку вона виглядає ось так. Бачимо, що тут же навіть дерева повиростали на балконах, не тільки бур'янами заросло.